На Вінниччині оголосили надзвичайний стан через спалах гепатиту А. На Чернігівщині станом на зараз ситуація контрольована, пояснюють у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
По нашому регіону захворюваність на вірусний гепатит А знаходиться на рівні багаторічних показників. Станом на кінець за 9 місяців 2023 року у нас захворіло 7 осіб на вірусний гепатит А. Для порівняння, за аналогічний період минулого року захворівших у нас було 5 осіб, тобто захворюваність у нас знаходиться на відповідному стабільному рівні, не викликає ніякого занепокоєння.
Чепурний зазначив, що такому захворюванню притаманний осінньо-зимовий період. Гепатит А – це вірусна інфекція, яка вражає печінку. Передається захворювання через воду, їжу, брудні руки, особисті речі. Фактично, гепатит А з фекально-оральним механізмом передачі перетікає у будь-яке гостре кишкове захворювання.
Є передумови виникнення цього захворювання і на інших територіях, і не виключення і наш регіон. Тому хочу ще раз наголосити про те, що основною профілактикою вірусного гепатиту А це дотримання <clears throat> особистих санітарно-гігієнічних умов, це миття рук.
Основними симптомами гепатиту А є біль у животі, підвищення температури тіла, нудота, блювання, діарея, втрата апетиту, слабкість, головний біль, важкість у правому підребер'ї, темна сеча та знебарвлений стілець, повідомляє МОЗ. У разі виникнення подібних симптомів звертайтесь до лікаря задля підтвердження чи спростування захворювання. Аби вакцинуватися від гепатиту А, вам потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.